Друзі, вітаю! Сьогодні хочеться мені з вами зробити один рецепт мочених яблук. Для цього нам потрібно буде яблуко. Будемо вибирати яблука зимових сортів, а також гарбуз будемо мочити в гарбузі. Для цього нам потрібно бути на зв'язку, а я з вами Назаренко Наталя, і ми продовжуємо. Гарбуз треба почистити від шкірки, можна зробити для яким зручним для вас способом. Гарбуз я брала 50 на 50, 50% кашового і 50% гарбуза, який кормовий, ну, який для насіння. Чищимо їх для удобним для вас способом. Можна такою чистілкою, можна ножем, а також, якщо дуже груба шкірка, можна запекти у духовці разом з шкіркою. Все ріжемо на кусочки, складаємо в велику каструлю і готуємо до готовності. Потім треба нам його так от потовкти і зробити з нього пюре. Також це можна зробити у блендері, а можна зробити загальною товкушкою. До цього пюре додаємо солі. Ну, скажу відверто, я переплутала з рецептом і додала 2 десертних ложки солі. Ну, спробуємо той і той рецепт. Це виходить на бутильок пюре само. Викладаємо яблука у ємкість, які ви будете робити яблука, і будемо переливати їх слоями. Слой яблук, слой гарбузового пюре з сіллю. І от так от протряхуємо їх, щоб добре гарбуз розподілився по всім куточкам і закрив наші всі яблучки, щоб не було просвіту. А також це робимо кожен шар за шаром до того часу, поки ми не наповнимо свою ємкість. Скажу відверто, що яблуки треба брати без пошкоджень, але в мене такі, як сорт, чи така якась на ньому була, я не знаю, як це назвати, ну вони всі цілі, не червиві і добрі на цей. Яблука я брала різні в даному рецепті, і я сподіваюся, смаки будуть різні.
Продовжую викладати шарами і останній слой заливаємо повністю гарбузовим пюре, для того, щоб воно все покрило яблуки. І другий рецепт, так трохи трамбуємо, зарівнюємо і накриваємо кришкою. Яблуки залишаємо на 20, 40, вибачте, на 45 днів, тобто ми їх скуштуємо десь 7 грудня. Я написала число, щоб не забути, а інший спосіб вже я зроблю правильно, з правильною кількістю сілі. Для цього нам також потрібно на бутильок 3-літровий гарбузового пюре додати 1 чайну ложку сілі. Добре перемішуємо і будемо також складати їх шарами. Для цього рецепту я вже взяла червоні яблука, вони більш маленькі, і буду їх складати в таку ємкість пластмасову. Також буду перекладати їх слоями. Ну, тут коментувати я не буду, але буду казати, що мені дуже рекомендували даний рецепт. Ви можете, якщо ви куштували дані яблуко, написати в коментарях, як вам вони на смак, а також поставити лайки і вподобайки цьому рецепту. Я робила яблука мочені у квашеній капусті. Вони були супер вкусні, і от, якщо цікаво, пишіть, що хочете також рецепт. Ставлю також число, тобто у нас різниця в одну добу буде. Але все одно ми будемо їх куштувати 7 грудня. До зустрічі!